Всім доброго ранку. Сьогодні неділя, тринадцяте, да? тринадцяте жовтня. Я в новій кофтинці. Так, буду робити каву. Вже холодно. На вулиці прямо всю ніч щось ляпало. Нічого не поробиш, на базар треба їхати. Роблю каву. Так, каву попили, поїхали ми. Отака я. Сижу. дванадцята двадцять три, ми вже вдома. Покажу вам швиденько покупки. Та й будемо відпочивати. Включила газ. Ви знаєте, так холодно, в руки замерзла геть. Померзли. Пішла, включила з надвору і тут. Коротше, включила котел, господі. Так, показую покупки. Це м'яско. Зараз Сережа пішов розводити кострик. Зробимо на костру. Це сир і масло, це йому. Сьогодні ми багато не скуплялися, бо в нас все є йому з собою. Так, сідаємо обідати. Дивіться, який шашличок, помідори, цибулька і баклажани. Все, всім смачного, приєднуйтесь до нас. Так, хочу зробити рибку в маринаді. Скумбрію сьогодні купила. Зараз я її почищу.
От, відріжу голови і почищу. От. Почищу, помию. Маринад я вже зварила, він вже прохолов. От. На літр води дві столові ложки солі і ложка цукру. І приправи. Так, почистила, зараз буду мити. Так, повідрізаю голови. Ось такий маринад. Він уже прохолов. Рибку я вимила, дивіться, помила гарненько. Все тепер погружаю у бутильок. От, на і друга. От. Так, і погрузила рибку. Сюди ідеально було б три або й чотири навіть. Так. І заливаю маринадом. Маринад остив уже, прохолов. На літр води, дві ложки солі і ложка, і ложка цукру. На літр води, ще раз кажу, на літр води. Ну, тут в мене два літри. Я вам кажу рецепт на літр води. На літр води, дві ложки столові солі. От. І ложка цукру. Все у такому, такому вигляді поставлю в банку у холодильник. Значить, на бутиль пішло два з половиною літра води. А ви розраховуйте, скільки вам треба чого кинути. Літр води, дві ложки солі, ложка цукру. Все. Холодчик кипить. Закипів він о тринадцятій. Треба прикрутити. Тут він не сильно кип... не сильно горить тут. Нічого.
Так, чуть-чуть прикрутила. О тринадцятій закипів, плюс чотири. Це буде що? сімнадцята година. О сімнадцятій годині буде готовий холодець. Буду розливати. Так, холодець розлила. Це в судочках Сережі на роботу. Так, сьогодні день якийсь безкінечний. І неділя, і роботи. Бо Сережа збирається на роботу у вівторок їхати, то треба все ж переробити. Все перемить, все пере... передивитися. Ну таке. Ви мене зрозуміли. Все. <laughs> Дякую вам, що додивились мене до кінця, що пишете мені коментарі, що ставите мені лайки. До зустрічі, до побачення. Нема коли. <laughs> Завтра понеділок. Давайте, до зустрічі.